Усім вітання! Сьогодні довгоочікуване відео про китички або кутасики. Буду їх робити з ниток різної товщини. І потрібен буде лише моток ниток, ножиці та руки. Для початку я буду брати ось на три пальці ниточку, краєчок ниточки захоплюю вниз і намотую ось такої тоненької акрилової нитки, наприклад, тридцять разів. Так само внизу, там, де й починали, там і обрізаю ниточку. Я знімаю свою букву О, ось у мене один кінчик, там всередині інший. І тепер буду брати довжину е, самої китички. Тобто мені, наприклад, потрібна довжина оцього аркуша А чотири. І таких довжин я беру чотири, щоб ниточка була трошки товщою. Ось в чотири рази складена ниточка, я її підрізаю. Тепер я собі склала нитку ось такою петелькою в правій руці, в лівій руці у мене просто краї нитки. І я буду нанизувати мою букву О, цей моточок. Ось тут я зав'язую два вузла. І після цього мені лишається зробити таку талію китичці. Для цього можна просто придавити цей краєць, наприклад, чашкою, і взяти собі ще шматочок нитки.
Обмотую умовно одну третю оцю від китички і зав'язую знову два вузлика. Так, в результаті підрізаю ось цю ниточку, яка вийшла. Тепер наостанок моя китичка майже готова. Мені потрібно прорізати усі оці петельки, підрівняти ось тут низ і закрутити ось ці нитки. Я їх закручую наступним чином. Навпіл розділяю, одну кручу, наприклад, до ножиць, іншу кручу до себе. Через верх, коли в мене майже все докручено, я з'єдную обидва боки ниточки. Ось так закрутилась моя китичка, і вона готова. Які нитки я беру? Це акрилові нитки, можуть бути бавовняні, можуть бути шерстяні, тобто ті, які, ну і мікси, які вам сподобаються. Якщо, наприклад, в мене товща нитка, то я на два пальці беру десь двадцять разів накручую таку товщу нитку, або як вам потрібно буде. Довжина цієї китички така, щоб було зручно продіяти писанку і ще було місце на зав'язку. Така китичка кутасик вийшла в мене.